Знайдіть площу трапеції, основи якої дорівнюють 7 см і 12 см, а висота 6 см. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ і висоти. Запишемо по нашому рисуночку. S дорівнює площа півсуми основ. Основи – це ті сторони трапеції, які паралельні. Паралельні в нас BC і AD. Півсуми основ BC плюс AD поділити на 2 і помножити на висоту. Висота – це перпендикуляр між паралельними сторонами. Отже, із вершини B опускаємо перпендикуляр, поставимо К. Помножити на БК. Основи BC менша основа буде 7, більша основа в нас АД 12, висота 6. Підставляємо, обчислюємо, площа дорівнює 7 додати 12, ділимо на 2 і множимо на 6. 2 і 6 можна скоротити на 2, отримаємо 1 і 3 відповідно. 7 додати 12 в нас буде 19. І помножити на 3, 10 множимо на 3 – 30, 9 на 3 – 27. 30 і 27 буде 57. Площа сантиметри квадратні. Знайдіть площу трапеції, середня лінія якої дорівнює 18 см, а висота 9 см. Середня лінія – це відрізок, який сполучає середини бічних сторін. Бічні сторони – це ті, які не паралельні. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ і висоти. Півсуми основ і висоти запишемо площа півсуми основ. Основи – це ті сторони, які паралельні. BC плюс АД ділимо на 2 і множимо на висоту. Висоти в нас немає, з вершини Б опустимо висоту на основу АД. Поставимо точечку К. Помножити на БК. Тепер, що в нас таке півсуми основ? Півсуми основ – це і є в нас середня лінія. Тому, щоб знайти площу трапеції, якщо нам відома середня лінія, нам достатньо просто помножити середню лінію, в нас середня лінія МН, BC плюс АД поділити на 2, півсуми основ – це і є середня лінія, і помножити на БК. Тому підставляємо 18 множимо на 9, 10 множимо на 9 – 90, 8 на 9 – 72, разом 162. Площа трапеції дорівнює 96 см квадратних, а її висота 3 см. Знайдіть основи трапеції, якщо вони відносяться як 3 до 5. Якщо в нас є відношення, вводимо одразу коефіцієнт пропорційності 3 до 5. Менша основа в нас BC, отже, вона в нас буде 3х. Більша основа АД буде 5х.
Висота 3. Опускаємо з вершини Б висоту на паралельну сторону з однієї основи на іншу. Висота відома 3. Запишемо формулу для знаходження площі трапеції. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ. Основи в нас BC і AD. Півсуми поділили на 2. Добуток півсуми основ і висоти. Висота БК. Підставляємо, що нам відомо. Площа за умовою дорівнює 96. Отже, 96 дорівнює BC, BC 3х, підставляємо замість BC 3х. Далі АД плюс АД. АД в нас 5х плюс 5х. Ділимо на 2 і множимо на висоту. Висота в нас за умовою 3. Помножити на 3. Тут можемо по-різному розв'язувати, можемо ліву і праву частину рівняння домножити на 2. А можемо 3х плюс 5х, це буде 8х, ділимо на 2. 8 поділити на 2 буде 4х і множимо на 3. Ой, множимо на 3. 4х помножити на 3, це буде 12х і дорівнює 96. Різниці нема, 96 дорівнює 4х помножити на 3, це буде 12х, або навпаки, 4 на 3 – 12х дорівнює 96. Ділимо ліву і праву частину на 12. Х дорівнює 8. Основи переходимо до основ. BC 3х, BC 3х, а х ми знайшли 8. 3 множимо на 8 – 24. АД 5х. Отже, нам потрібно 5 помножити на х, а х у нас 8. 5 множимо на 8 дорівнює 40. Відповідь 24 см, 40 см. Площа трапеції дорівнює 45 см квадратних. Одна з основ 8 см, а висота 6 см. Знайдіть другу основу трапеції. На рисуночку ABCD трапеція. Площа трапеції 45 см квадратних, площа 45. Одна з основ 8. Основи в нас BC і AD, ті сторони, які паралельні, це в нас основа. Нехай в нас буде BC 8. BC 8 см. 6 см висота. Висоти немає, опускаємо з вершини Б висоту, позначимо БК. БК в нас висота, БК висота БК дорівнює 6 см. Знайдіть другу основу. Друга основа у нас АД. У нас відома площа, запишемо формулу для знаходження площі. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ і висоти. Півсуми основ основи BC і АД. Півсуми ділимо на 2. Множимо на висоту, висота БК. Підставляємо площа 45 дорівнює BC 8, АД нам потрібно знайти. Ділимо на 2 і множимо на висоту 6. 2 і 6 ми можемо скоротити на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 6 ділимо на 2 буде 3. Що в нас залишається? 45 дорівнює 8 плюс АД, що множиться на 3. Обов'язково беремо в дужки, тому що це в нас сума множиться на 3, а не тільки сторона АД. Ліва і права частина ділиться на 3. 45 поділивши на 3, це буде 15, дорівнює 8 плюс АД, тому що 3 поділили на 3 буде 1. Звідси АД знаходимо невідомий доданок від 15, віднімаємо 8 і буде 7. Відповідь 7 см. Знайдіть площу рівнобічної трапеції, основи якої дорівнюють 14 см і 16 см, а діагональ 17 см. Рівнобічна трапеція – це трапеція, в якої бічні сторони рівні, основи якої дорівнюють 14 і 16. Основи – це паралельні сторони. Паралельні по рисуночку BC і AD. BC менше позначимо 14, АД більше позначимо 16. Діагональ – це відрізок, який сполучає дві несусідні вершини. З'єднаємо А і С і підпишемо, що тут 17. По рисуночку все записано, дано я не пишу, знайдіть площу. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ і висоти. Півсуми основ по рисунку, півсуми основ основи BC плюс AD поділити на 2 і помножити на висоту. Висоти в нас нема, ми можемо що з вершини Б опустити висоту, що із вершини С опустити висоту. Різниці немає. У нас відстань між паралельними прямими, вона буде однакова. Що БК, що СМ позначимо однакова. Довжина буде. Помножити на СМ.
Основа BC відома, АД відома, нам залишається знайти СМ. Трикутничок АЦМ прямокутний. В ньому відома гіпотенуза 17. СМ звідси ми можемо знайти, але в нас невідомо зараз АМ. 16 – це АД. Але в нас рівнобічна трапеція. Рівнобічна трапеція. Коли ми опустили висоту БК і СМ, то КБЦМ – це в нас прямокутник. Кути по 90 градусів, прямокутник. У прямокутника протилежні сторони рівні. Отже, КМ буде дорівнювати БЦ 14. Вся сторона АД 16. 16 відняти 14 – це буде 2. 2 – це відрізочки АК і МД. Трикутники АБК і СМД, вони рівні. Рівнобічна трапеція, трикутники прямокутні. В нас АК дорівнює МД, вони будуть дорівнювати 2 поділили навпіл, це буде по одному. 1, 1. Тут 14, тут 1, разом отримали 15. Проговорили, я коротко записую. АМ дорівнює 15. Розглядаємо трикутничок АМЦ, в якому кут М 90 градусів. За теоремою Піфагора знаходимо катет СМ. Щоб знайти катет СМ, треба від квадрату гіпотенузи АС в квадраті відняти квадрат відомого катета. АМ квадрат. Отже, 17 в квадраті відняти 15 у квадраті. За формулою різниці квадратів 17 відняти 15 – це буде 2, помножити 17 додати 15, це в нас буде 32. 2 на 32 – 64, корінь 64 – 8. Отже, висота дорівнює 8, і ми можемо знаходити вже площу. S дорівнює BC 14, AD 16, ділимо на 2 і множимо на 8. 14 додати 16 – 30, 30 поділили на 2, це в нас буде 15, і 15 множимо на 8 – 120. Можна було 2 і 8 скоротити. В знаменнику вже буде 1, а 8 ділимо на 2, буде 4. 14 додати 16 – 30. 30 на 4, 3 на 4 – 12, нулик дописали.
Чому дорівнює площа прямокутної трапеції, основи якої дорівнює 9 і 16 см, а більше бічна сторона корінь 65 см. Коротко записуємо, нам потрібно знайти площу прямокутної трапеції. Прямокутна трапеція зображена на рисуночку. <clears throat> Це трапеція, в якої бічна сторона є висотою. АБ бічна сторона є висотою, основа якої дорівнює 9 і 16. Менша основа 9, більша основа 16. Основи – це ті сторони, які паралельні. Більша бічна сторона корінь 65. Корінь квадратний 65, більша бічна сторона в нас буде CD. АБ – це перпендикуляр. Якщо розглянути CD, це похила, похила в нас буде більше від перпендикуляра. Виконаємо додаткову побудову, опустимо перпендикуляр з вершини С на основу АД. Позначимо це М. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми основ, основи паралельні сторони BC плюс АД поділити на 2 і помножити на висоту СМ. Не було б помилкою, якби написали помножити на АБ. Дивимося, що в нас відомо. BC основа відома 9, АД основа відома 16. Нам потрібно знайти СМ. Оскільки ми опустили висоту, висота перпендикуляр до АД, і тут у нас прямий кут, то А, Б, С, М – це прямокутничок. У прямокутника протилежні сторони рівні і паралельні. Отже, БС дорівнює АМ, і тому тут буде АМ дорівнює 9. Вся основа АД 16. За аксіомою вимірювання відрізків в нас відрізочок АД це складається з суми відрізків АМ і МД. Якщо ми знаємо АМ 9, то нам потрібно від всього відрізка 16 відняти 9 і отримаємо 7. Отже, у нас МД буде дорівнювати 7. Від всього відрізка АД від сторони відняли частинку АМ. 7. Трикутничок СМД прямокутний, в нього відомий катет 7 і гіпотенуза корінь 65. Отже, за теоремою Піфагора ми можемо знайти другий катет. Щоб знайти другий катет, потрібно від квадрату гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. І це все в нас буде під коренем. Отже, корінь 65 у квадраті відняти 7 у квадраті. Корінь квадратний 65 у квадраті – це буде підкореневий вираз 65, а 7 в квадраті – 49.
Віднімаємо, це буде 16. Корінь із 16 дорівнює 4. Висота знайдена, можемо підставляти формулу для обчислення площі, знаходити. Площу трапеції BC 9, AD 16. Ділимо на 2 і множимо на 4. На 2 скоротимо. 9 додати 16, це в нас буде 25, і помножити на 2, 25 помножити на 2 буде 50 сантиметрів квадратних. Відповідь 50 сантиметрів квадратних. Знайдіть площу рівнобічної трапеції, основа якої дорівнює 14 см і 32 см, а більша сторона 15 см. Бічна сторона 15 см. Рівнобічна трапеція – це трапеція, в якої бічні сторони рівні. Бічна сторона, сказано, 15, отже, у нас АБ і СД будуть по 15. Основи з цієї сторони, які паралельні, 14 і 32. Менше 14, більше 32. Знайти площу. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми основи, основи сторони, які паралельні, BC плюс АД, поділити на 2 або півсуми і помножити на висоту. Висоти в нас нема, тому опускаємо висоту БМ. Отже, нам потрібно знайти зараз БМ. Оскільки в нас рівнобічна трапеція, бічні сторони рівні, трикутничок АБМ прямокутний, за властивістю рівнобічної трапеції в нас АМ буде дорівнювати 1 друга половинка від різниці основ, тобто АД відняти БЦ. 1 друга помножити, основа в нас АД 32 відняти 14 дорівнює. 1 друга помножити 32 відняти 14, це у нас буде 18. А отже, 18 множимо на 1 другу, це буде 9 см. Якщо виконати побудувати ще одну висоту з вершини С, то МБЦ, нехай тут буде К, це у нас буде прямокутничок. У прямокутника протилежні сторони рівні, тому ось МК відрізочок буде теж 14. АД 32. 32 відняти 14, це в нас буде 18. Трикутничок АБМ і СКД, вони рівні, а отже, відповідні елементи в них теж рівні, і 18 поділили на 2 і отримали так само 9.
В трикутнику АБМ прямокутний трикутник, в ньому відома гіпотенуза і відомий катет. Знаходимо БМ, це в нас другий катет. За теоремою Піфагора маємо БМ дорівнює квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А якщо ми знаходимо катет, нам потрібно від квадрату гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. Оскільки будемо знаходити одразу, то БМ дорівнює корінь квадратний АБ в квадраті відняти АМ в квадраті. 15 у квадраті відняти 9 у квадраті. За різницею квадратів 15 відняти 9 – це буде 6, помножити 15 додати 9 – 24. Тут можна перемножити або розкладаємо на множники. 6 залишаємо, а 24 – це 6 помножити на 4. Добуваємо корінь з добутку. Під коренем дві шістки, отже одну ми виносимо. Ну або 6 на 6 – 36, корінь з 36 – це 6. І корінь з 4 – це 2. 6 на 2 – 12. Ну, або 6 помножити на 24, це в нас буде 144, корінь 144 буде 12. Висоту знайшли, підставляємо формулу для знаходження площі. S дорівнює BC 14, додати AD 32, ділимо на 2 і множимо на 12. 2 і 12 на 2 скорочує, 14 додати 32 – 46 і множимо на 6. 40 помножили на 6, це в нас буде 240, 6 на 6 – 36. Разом додаємо, у нас буде 276. У відповіді записуємо 276 сантиметрів квадратних.